Бажаю здоров'я, друзі! Штани Raptor в кольорі мультикам, п'ятдесят відсотків бавовна, п'ятдесят відсотків нейлон, ріпстоп – це тканина американська від Край Precision. Показуємо, що ми зробили. Гудзик, липучки американські, блискавка Ю К К. Пояс регулюється у нас резинкою і липучками. Липучки теж американські, карабін на півкільце, стропи гарні стоять, бокова кишеня, тут підножичок кордюрка американська, тунельна кишеня карго, всередині резиночки. Блискавка, тут іде регулювання наколінника, вставки стоять мультикам. Це гарна не турецька тканина, еластична, це американська тканина, але ж її дуже мало. Наколінник регулюється патами з липучкою, затягується бокова кишеня, знизу пат і гачочок до кросівок чи берців чіпляєте. Кордюра в наколінники у нас посилена, стоїть бокова кишеня під турнікет. Збільшили ми клапан, щоб турнікет катовський ставав чи інші турнікети. Позаду у нас еластична вставочка, сідниці посилені в два шари, дві е, кишеньки. Збоку в карго кишеню теж стає магазин.